Колись баба Галя казала: якщо батюшка замість молитви шпарить політику, хапай хрест і тікай подальше. І що ви думаєте? Не встигла баба на вишню залізти, як ті попи уже почали довідники видавати. Так і пишуть: довідник для громадян України по організації супротиву київському маріонеточному уряду. Ви що, серйозно? Сидять там в РПЦ, малюють черепа з доларами в очах і пишуть, як розвалити нам державу. І все це під соусом духовної боротьби. Керує цим цирком отець Новопашин. В медальках весь, як новорічна ялинка, ФСБ, МВД, кращий русский монах року. А в Україні у нього є права рука Ірина Кременовська. Вона в нас, бачиш, борець із сектами і бореться з усіма, окрім РПЦ. Бо ж РПЦ – це не секта, це така собі бойова хрещена організація при Кремлі. Ще Ірочка займається сайтами «Антисекта», «Вільне слово» і ще купою ресурсів, де розповідає, що волонтери «АЛЛАТРА» – то агенти сатани, а Україна – то одна велика секта з бандерівським уклоном. По-їхньому, Україна – то сектантський вулик з гімном на басовому чакровому резонансі. Класно звучить, да? А ще вона так сильно професійно бореться з сектами, що вже й собі кримінальну статтю піймала. За розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Але ж ми то знаємо, там не просто 161 стаття має бути, там на цілу 111 тягне, на держзраду. Та нічого, Іринко, ми знаємо, що таке секта. Сектою смердить іменно там, де замість кадила методичкою ФСБ махають. Якщо вас тягне до царя-батюшки, то тіштеся далі своїми орденами від ФСБ. Потому що слава Україні – це не про славу царю і не про покору рашистським спецслужбам.